Привіт, з вами Diana Suvorova, і сьогоднішнє відео буде про мої фаворити за останні десь 6-7 місяців. Відчувається, що так багато пройшло часу з того моменту, як я знімала відео про фаворити. Це було дуже-дуже давно. А також я буду дуже вдячна за підтримку цього відео, лайки, коментарі, все що завгодно, щоб просувати україномовний контент зараз. Я сподіваюся, що у вас все добре. Я зараз знаходжусь ще під Черкасами, в Черкаській області, але скоро їду додому. 3 місяці я там не була, і ось у жовтні повертаюсь. Почнемо прямо з догляду за шкірою, потім дещо для волосся і буде у кінці декоративна косметика. Так, що по догляду? Я вам вже показувала <laughs> багато разів ось таку сироватку від корейського бренду Skin 1004. До речі, дуже класний корейський такий модний бренд. І оця сироватка мені дуже сподобалась, бо вона містить 100% центели азіатської у складі, і вона дуже гарно заспокоює шкіру, прибирає почервоніння. Боже, в мене тут <laughs> навіть сонечко вийшло. У нас такий дощ сьогодні. І це в мене вже закінчується баночка, і скоро буду відкривати нову. Дуже класна сироватка. І anti-age, і заспокійлива, і для кожи проблемної гарно підійде. Що ще? З сироваток ось знайшла такий собі аналог популярної сироватки в спреї від d'Alba. І це теж сироватка у спреї з трюфелем, яка мені <laughs> просто допомагає і вранці, і ввечері, коли зовсім не хочеться ніякого догляду, так, знаєте, хочеться трішки зволоження, то я використовую ось такий спрей. Мені дуже сподобалось. Він не жирний, не ліпкий, дуже класно вбирається, освіжає шкіру, зволожує. Така собі паличка-виручалочка. Коштує дешевше, ніж d'Alba, а по суті працюють вони однаково. А ось від d'Alba мені сподобався ось такий крем. Він з пептидами, це дуже класний такий компонент, антивіковий, дуже легкий крем, швидко вбирається, дуже класно зволожує, класне пакування. Мені прям сподобався ця лінійка з пептидами. <laughs> Все літо користувалася, дуже-дуже сподобався. Ще одна дуже цікава річ – це корейський бренд, він називається Кахі. Його дуже складно знайти, до речі, я його замовляла з Амазона. Но знаю, що багато корейських брендів починають випускати подібні продукти.
І це такий догляд у стіку. Ось так виглядає, дуже цікаво. І це стік з колагеном. Він дуже класно підходить для шкіри, якщо треба її розгладити, прибрати зморшки, зволожити. Він досить такий жирний, і в нього основний інгредієнт – це сперма лосося. Так, вам не почулося. Класно брати з собою десь у сумочку, якщо треба зволожити шкіру. Мені сподобалось. Багато брендів зараз будуть випускати подібну косметику. Це великий зараз тренд. А ви знаєте, якщо щось у Кореї там <laughs> в тренді, то скоро це буде випускати всі. А ось же український бренд Мола. Я трішки пізніше розкажу більше про цей бренд, і мені сподобався у них дуже класний гель для вмивання. Я дуже багато зараз пробую нового догляду, щось для себе таке помічаю і буду вам <laughs> розказувати. Ось цей бренд, він з Івано-Франківська, засновниця лікар, і в нього власне виробництво, і гель цей просто дуже класний. По-перше, пакування мені сподобалось, так все стильно виглядає. Він ніжний, не сушить шкіру, в нього pH 5,5, тобто все <laughs> буде як треба. І якщо ви хочете підтримувати своїх виробників, українську косметику, передивіться до цього бренду. Я ще пробувала в них багато засобів, але цей мені дуже сподобався, бо він такий ніжний, такий гельовий, дуже класно піниться і очищує. Просто класний. Ну а зараз буде мінутка реклами. Я хотіла вам розказати про класний сайт COSIBELLA, на якому можна замовити доглядову косметику, і розказати вам про мій досвід з брендом Q+A. До речі, цей тонік з гліколівою кислотою робить просто дива зі шкірою. Тож, дивіться. Майже рік тому я побачила, що мої улюблені скінкер-блогери почали рекомендувати дуже цікавий молодий бренд по догляду за обличчям. І це був бренд Q+A. І вже зараз я бачу, що через рік цей бренд набув просто шаленої популярності. Мені було дуже цікаво спробувати щось від цього бренду, і я знайшла, де можна замовити Q+A в Україну. І це сайт COSIBELLA. Якщо б ви про цей сайт ще не чули, то я вам обов'язково про нього розкажу. По-перше, я коли знайомлюсь з якимось брендом, замовляю всю лінійку, і очищення, і зволоження, все, щоб поняти, як працює цей бренд. Мені дуже сподобались такі яскраві упаковки. І сама назва Q+A дуже цікава. У вас є якесь питання про вашу шкіру, і у Q+A є відповідь. Давайте почнемо з очищення. Я спробувала ось такий засіб, це Очищувальний гель з грейпфрутом, він дуже гарно очищає шкіру від макіяжу, пилу та бруду. Але я помітила, що його треба дуже ретельно змивати. Він якось, як би так сказати, не змивається до кінця. Його треба обов'язково змивати ще якимось засобом. І тут мені на допомогу прийшов ось цей, мабуть, мій улюблений засіб з цієї лінійки. Це гель для вмивання з ніацинамидом. І з маленькими такими частинками, які скрабирують обличчя. Він мені дуже сподобався, він рідкий, він не має такого явного аромату, він дуже класно очищує шкіру, шкіра не стягнута після нього та дуже така навіть зволожена. Мені сподобалось, тож я раджу придивитися ось до цього засобу. На осінь та зиму я замовила собі ось такий кислотний тонік, бо саме осінню та зимою я більш користуюся кислотами. Тут є гліколєва кислота, яка просто робить з обличчям щось неймовірне, бо воно становиться таке гладке, просто хочеться торкатися обличчя постійно. Реально кислоти роблять дива. Тут в мене 100 мл і дуже гарне таке пакування. Ось так воно відчиняється і працює на <laughs> 5 з плюсом. Далі я замовила сироватку з пептидами, а пептиди, як ви знаєте, мабуть, не знаєте, це найкращий інгредієнт антивіковий. Він підтягує шкіру, прибирає зморшки, маленькі, мімічні. Він дуже гарно підійде, якщо ви 30-40 плюс, і це просто інгредієнт, який має бути у вашій аптечці, <laughs> хотіла сказати, у вашій косметичці. Потім я завершую свій догляд колагеном, <laughs> бо це теж антивіковий засіб. Як ви знаєте, колаген – це інгредієнт, який потрібен нашій шкірі, але з віком він теряється. І ось такі засоби допомагають робити шкіру більш еластичною, пружньою. І мені дуже сподобався цей крем. Живильна така консистенція, тобто він дуже густий, його я наношу лише на ніч і концентруюся на ось обличчі, там, де мені потрібно прям максимально зволожити та розгладити обличчя. В нього практично немає ніякого аромату, він потім добре вбирається і зранку шкіра дуже красива. Як я вже казала, всі засоби я замовила на сайті COSIBELLA. Якщо ви шанувальниця догляду за шкірою і ще не чули нічого про цей сайт, то я вам раджу на нього зайти і подивитися, що цікавенького є на цьому сайті. По-перше, там 100% оригінали. По-друге, COSIBELLA офіційний представник The Ordinary, а також таких брендів, як Cosrx та Paula's Choice. Тобто там 100% ви знайдете оригінальну продукцію. В Україну цей сайт доставляє через Нову пошту дуже швидко, майже десь тиждень чекати посилочку, і все буде у вас на Вашому відділенні. Також COSIBELLA збирала кошти на допомогу Україні, і ще цей сайт представлений не тільки в Україні, а ще він доставляє до Польщі, Чехії, Словаччини, Німеччини та Угорщині. Посилання на всі продукти будуть в інфобоксі, а також ви знайдете там знижки на мої улюблені бренди. Так, наступний фаворит, і це теж українська, хотіла сказати, косметика, але не косметика, це м'які бігуді, про які вже нещодавно я знімала вже відео. І це просто гаджет, <laughs> без якого не обходиться жодний ранок зараз у мене. Бо всі кучері, з якими я знімаю відео, з якими я тут повсякденно ходжу, я роблю зараз на м'які бігуді. Це бренд «Красавка», український виробник. І якщо ви не бачили моє відео попереднє, подивіться, я залишу вам посилання, подивіться, як я роблю зачіску. Це дуже просто, без шкоди для волосся. Ось так виглядають ці бігуді. В мене тут нова модель, <laughs> якщо так можна сказати. Ось така зі стрічками. І дуже круто виглядає, коли я там заплітаю собі тут вузлик, то навіть прикольно виходить. Я можу з цими <laughs> бігудями кудись поїхати там по справах, і поки буду їздити, будуть в мене локони. Тож в мене є ось такі зі стрічками зараз, і ще в мене є без стрічок, це розмір Classic, мені вони дуже сподобались. І ще є такий розмір міні, на них виходить більш такі мілкі локони, це що вам більш подобається. Дуже раджу спробувати, якщо ви не вмієте користуватися якимись гарячими приладами, якщо ви не хочете шкодити своєму волоссю, якщо ви любите локони, це для вас. Так, давайте перейдемо до декоративної косметики і почнемо відразу з тональних основ. Це два тональних креми, які були зі мною тут майже все літо, якими я <laughs> користуюсь. Вони навіть схожі по пакуванню. Це тональний від Estee Lauder Futurist Hydra Rescue. Він мені дуже класно підходить. Тональний, який виглядає на шкірі просто як шкіра. <laughs> Ось так можна його охарактеризувати. Дуже красивий, він зовсім не схож на тональний від Estee Lauder Double Wear. У нього такий гарний сяючий фініш, трішки вологий, шкіра виглядає з ним натурально, дуже красиво. Мені сподобалось, знаю, що візажисти його люблять. Не зовсім подобається ця упаковка, бо подивіться, як вона Негарно виглядає. Такий собі аналог цього футуриста є у Ламель, він називається Smart Skin. В нього покриття трішки легше, ніж у тональному Estee Lauder. І він виглядає просто як шкіра. Ну, <laughs> його наносиш, його не видно на обличчі, він дуже красивий. Трішки вологий, сяючий фініш, натуральний, SPF 30. Коротше, я теж їм користувалася дуже багато цим літом, але ця упаковка просто <laughs> мене дратує. Я не знаю, що я роблю не так, але вона <laughs> завжди ось така неохайна. Але тональний класний. Ще один тональний від українського бренду, але тональним його якось важко назвати, бо це BB-крем, у якого майже немає покриття. В нього усередині є такі маленькі частинки, які дуже красиво відбиваються десь на сонці, на такому денному світлі. Шкіра з ним дуже красива. Але він підійде тільки для нормальної шкіри, без яких проблем, для рівної шкіри, тому що він не маскує, але робить шкіру такою дорогою, красивою, охайною і вишуканою. Ось мені дуже подобається. Це український бренд, називається він Luf Boutique. Посилання вам залишу. SPF 20 тут у складі, гіалуронова кислота, центела і екстракт зеленого чаю. Так, якщо в мене тут мова йде про тональні, то покажу вам пензлики у мене в фаворитах від бренду Real Techniques. Дуже несподівано, дуже давно нічого не чула про цей бренд. Він був досить популярний десь, мабуть, 5-6 років тому, бо вони випускали дуже якісні пензлики. І ось зараз в них вийшла ось така лінійка, ну, не лінійка, не знаю, нові пензлики. Ось такі трішки скошені. Оцей пензлик для тональної основи, їм дуже, дуже мені подобається нанести тон дуже швидко і якісно. Ось так що придивіться до нього. І є ще в нього такий маленький братик чи сестричка. Цей пензлик я побачила у Тіктоці, замовила. До речі, Один я замовляла з iHerb, а другий я купляла в Брокарді, я пам'ятаю, коли він ще був відчинений, бо зараз, мені здається, Брокарди зачинені в Україні. Коротше, цей пензлик просто шикарно, делікатно наносить консилер. Мені так подобається його ось ця скошена форма. Тож, <laughs> мені здається, Real Techniques повертаються. Так, ще в мене тут є такий цікавий девайс, теж я побачила у іноземних б'юті-блогерів, побачила в Тіктоці і замовила ось таку купу спонжів дуже такої дивної трикутної форми. Подобається ось ця трикутна форма, бо вона зручна для того, щоб наносити пудру під очі, десь на чолі, на підборідді, десь коло носа. Набір мені коштував пару доларів на AliExpress, і це просто моя знахідка. Знаю всі, що хто купив ці спонжі, дуже раді. До речі, їх можна використовувати ще і для тональної основи. Ось бачите, я наносила і тональний крем, дуже класно. Зараз хотіла розказати вам ось про цю гелєву пудру від Glambee. Це просто щось таке дуже цікаве, нічого подібного я ще не пробувала. І думала, що мені не сподобається, бо це такий дуже дивний продукт. Бачите, це така прозора гельова пудра. Вона не м'яка, тверда, але коли ось так от робиш на неї, щось залишається. Якісь там силікони, бо дуже така гладка поверхня. Цю пудру краще за все наносити пензлем чи сухим спонжем. Вона матує просто якимось дивним способом. Я не знаю, як це працює, але ви отримуєте матову шкіру без додаткового шару пудри чи чогось такого. Дуже класно матує. Я чула від своїх підписників, що від неї можуть бути якісь прищі, забиватися пори, бо це силікони. Але в мене такого не було. Я завжди <laughs> очищаю шкіру дуже добре гідрофільною олією чи гелем для вмивання після. І в мене дуже рідко таке буває. Тож, якщо ви користуєтесь такими силіконовими продуктами, завжди очищуйте шкіру 2 рази, тоді все буде нормально. Коротше, ця пудра в мене в фаворитах, бо коли я її бачу у себе ось тут на туалетному столику чи ось в коробочці, Завжди рука тягнеться до неї. <laughs> Не знаю, така вона прикольна, мені приємно користуватися, бо вона і матує, і її не видно. Продукт, який мене дуже здивував і яким я користуюся практично кожен день, і він в мене вже <laughs> закінчився, це гель для брів від Elan. Elan – це український бренд, засновниця Аня Кравченко, дуже відомий візажист в Україні, і в неї є свій бренд, і вона зробила ось такий гель Brow Top. Дуже багато брендів зараз випускає подібні продукти, такі є у Анастасії і є у Elan. <laughs> Бачите, скільки я вже використала, він такий вже замазаний. Ефект ламінірованих брів ви з ним отримаєте 100%. Якщо вам такий подобається, мені дуже подобається, і продукт класний. Коштував він 280 гривень, як пам'ятаю зараз, але, мабуть, вже ціни змінилися, бо така ситуація в Україні, що все дуже швидко дорожчає. Розкажу зараз про мій улюблений макіяж очей, який я роблю майже <laughs> кожен день, якщо я фарбуюся, то мій макіяж буде виглядати ось так. Чим я його роблю? <laughs> Ось такою маленькою палеткою, це бренд Паріса. У мене є окреме відео про цей український бренд. І мені дуже подобається ця палетка, назва Драма і два моїх улюблених кольори. Ось цей, я його наношу на все повіко і розташовую його у складці ось таким кольором. Все, це все, що я роблю. Потім додаю трішки олівця навколо і туш. Це, мабуть, все, що я роблю. Мені дуже подобається якість, дуже подобається розмір цієї палетки. І якщо мені треба зробити макіяж, то ось ці два відтіночка просто мої найулюбленіші. А також я люблю дуже ось цю палетку від Паріса. Winter Kisses вона називається. І тут теж є такі два кольори, дуже схожі на <laughs> із палетки Драма. Я їх теж дуже часто використовую у макіяжі. Туш, моя улюблена туш, я вже її декілька разів показувала на каналі. Це туш від корейського бренда Heimish. До речі, це ви мені порекомендували, коли я знімала відео про термотуші. Дуже багато відгуків було саме про цю туш, щоб я її спробувала. Коротше, я її спробувала. Зараз зупинитися не можу, користуюсь тільки її. Ось така класна туш, щіточка.
Ось така трішки ізогнута. Що найголовніше, вона не осипається, не розмазується, вона дуже довго тримається і змивається теплою водою. Ще один український бренд, про який я знімала відео окреме, це Color Intense. Це, до речі, український бренд декоративної косметики, який виробляється саме в Україні, на українському заводі. Якщо, наприклад, Ламель чи Паріса – це українські бренди, але виробництво в них десь там у Китаї чи в якихось інших країнах, то це 100% український бренд декоративної косметики. Мені дуже сподобались ось ці рідкі глітери, які так гарно сяють, так, боже, тут сижу і хтось там літає, чи орел, чи хто це там, така гарна птиця. Коротше, ці тіні, вони рідкі глітери, дуже класно сяють, красиво виглядають на очах, застигають і не рухаються. У мене тут два відтіночка, один срібний, один золотий, які мені дуже подобаються. 104 – це золотий і срібний 101. Я завжди у своєму макіяжі роблю акцент на очі. Дуже рідко я фарбуюся якимись яскравими помадами. Боже, сонце тут туди-сюди, то туча, то сонце, таке світло так <laughs> міняється сьогодні. Зараз хотіла розказати про свої улюблені помади, але це не зовсім помади, це тінти. <laughs> Я підсіла зараз на тінти і скуповую їх всі, що бачу, бо мені зараз дуже подобається, коли є такий ефект на губах, начебто нічого немає на губах, просто губи такі натуральні, <laughs> красиві, природні, і немає на них ніякої помади. Тож зараз покажу, які в мене тут улюблені продукти. Їх тут, до речі, немало. Ось стільки, і я зараз про кожний розкажу. Я почну ось з цієї парочки, бо вони трішки схожі, але один продукт дуже дорогий, і другий – це аналог бюджетний. Так, ось такий тінт від Givenchy, відтінку 16, Rouge Interdit Vinyl він називається. Це пакування я просто не можу. Яке ж воно гарне, подивіться, як круто все виглядає. Ось такий чорний бальзам. В мене вже був у фаворитах такий блиск чорний від Givenchy, але його зняли з виробництва.
А в мене він ще залишився. Не знаю, <laughs> придатний він для вживання чи ні. Але ось цю новинку я купила і дуже задоволена. Коштувала вона дуже дорого, 34 долари. Покупляла я на Сефорі, бо у нас ця лінійка не представлена, ніде не можна її купити. Ось такий чорний тінт, який дає дуже красивий ефект на губах. Він не чорний, а я не знаю, як цей колір описати. Такий ягідний, у всіх виглядає по-різному на губах, тому що у всіх різний пігмент на губах. І у Color Intense я знайшла ось такий аналог, подивіться. <laughs> Теж такий чорний бальзам. Зараз зроблю свотч. Трішки він не такий яскравий, мабуть, але вони дійсно дуже схожі на губах. Ну просто. До речі, цей тінт не такий стійкий, як я ще буду показувати, коли просто залишається колір на губах. Він просто зволожує гарно і виглядає гарно, але якщо його потерти, він не буде довго триматись. Ще в мене тут два аналога, бо якщо один такий великий бренд щось випускає, і це дуже такий популярний продукт, завжди знайдеться маленький бренд, ну, може, не такий маленький, але бюджетний, який зробить щось схоже. Тож, давайте я вам розкажу і про цю парочку. Це в мене бренд Clinique і досить відомий бальзам, який називається Black Honey, чорний мед. Ось так виглядає ця помада. До речі, я сьогодні з нею записую це відео. Боже, що сьогодні зі світлом? <laughs> Я не знаю. Ось такий теж він чорний, але колір в нього трішки інакший, такий більш теплий, не такий холодний, як у попередніх <laughs> тінтів. Бачите, більш натурально виглядає на губах, начебто це в мене такий колір. Дуже популярний, <clears throat> просто вірусний такий бальзам. І на нього нещодавно <clears throat> Ельф зробив просто копію, <laughs> яка коштує $5, а не 25. Ось так цей бальзамчик виглядає. Посередині там таке миле сердечко, і ось вони поряд. Це в мене ельф. Ну, трішки він відрізняється, але, по суті, вони дуже-дуже схожі. <laughs> На губах виглядають однаково красиво. Цей купляла на iHerb, до речі, і підпишу вам і посилання залишу. А ще один тінт, яким я дуже часто користуюсь, і, до речі, цей тінт, який Дуже довго тримається на губах. Це в мене Guerlain Kiss Kiss, відтінок 258. Пакування просто космос. Ось такий, начебто прозорий, напівпрозорий рожевий колір, такий кораловий. Але якщо його нанести, він потім проявляється на губах. І ось коли його стерти з губ, остається дуже красивий рожевий такий тінт. <laughs> Я не можу. Мені здається, що взагалі, бачите, скільки в мене багато цих тінтів, ну, це продукт, який я використовую майже кожен день. Навіть якщо я не фарбуюсь, не фарбую нічого. Я можу нанести тільки ось один з цих тінтів на губи і все. Дуже мені подобається. Ще дуже схожий <laughs> на цей продукт блиск від Ламель. All in One – це олійка з ефектом збільшення губ. Вона трішки збільшує, <clears throat> без якогось додаткового там ефекту, покалування чи щось таке. Дуже мені подобається ця олійка. Зараз я вам тут сводч зроблю. Теж, бачите, її спочатку не видно, але потім вона проявляється і коли блиск сходить, залишається тінт. Рожевий дуже-дуже красивий. Він є в двох кольорах. Мені більш подобається 402, більш холодний. Бачите, ось він проявився. І ці тінти я просто обожнюю. Якщо ви щось пробували з мого відео, напишіть, будь ласка, поділіться враженнями, і ми дуже скоро побачимось у новому відео. Всіх обнімаю, бережіть себе, скоро побачимось. Пока!